Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. сімнадцятого серпня о двадцять третій сорок дев'ять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П. А саме невідома особа чоловічої статі, рухаючись на прокатному самокаті по вулиці Соборна, двадцять три, не впоралася з керуванням, внаслідок чого впала, вдарившись головою об проїжджу частину дороги, після чого на деякий час втратила свідомість. На місце події прибули підрозділи тактично-оперативного реагування патрульної поліції та карета швидкої медичної допомоги. Потерпілому було надано медичну допомогу без госпіталізації. дев'ятнадцятого серпня о чотирнадцятій тридцять три завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Данила Нечая, Гліба Успенського. Водій автомобіля «Шкода» чорного кольору, здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем «Рено» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. дев'ятнадцятого серпня о дев'ятнадцятій дев'ятнадцять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Київська, В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля «Нісан» червоного кольору не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем «Рено» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.